Всім доброго дня. Павло Мороз, заступник міністра юстиції з питань державної реєстрації та нотаріату. І сьогодні ми хочемо поговорити про стан тих реформ, які відбулися в нашій країні з початку цього року. Це реформа в сфері державної реєстрації речових прав та нерухомості. А також хочу поговорити про таке явище, як рейдерство, яке зараз також відбувається в нашій країні. І перш ніж перейти до нашої країни, хочу сказати, що це рейдерство, воно не є якимось унікальним саме для нас. Рейдерство існувало і існує абсолютно в усьому світі. Навіть в Сполучених Штатах Америки, в Бразилії, в Європі і таке інше. Це не є унікальним явищем для нашої країни. Це по-перше. По-друге, коли були перші, скажімо так, рейдерські захоплення? Вони відбувалися на початку дев'яностих років. Тобто, як тільки Україна здобула незалежність, перші з'явилися рейдери. І, а, але так склалося, що останнім часом а, на нашому інформаційному просторі про рейдерство ніхто не говорив. А чому ніхто не говорив? Ну, тому що, по-перше, була дуже складною процедура для осіб, котрі постраждали від рейдерів, щодо захисту їх порушених прав. Наприклад, якщо ми візьмемо минулий рік, в країні було десь приблизно три тисячі рейдерських захоплень, і дві тисячі сімсот були абсолютно успішними. Якщо відбувалося рейдерське захоплення, що могли зробити люди, котрі постраждали від нього? Єдиний механізм, який існував в минулому році, це суд. Тобто особа, чиї права порушені, вона могла звернутися до суду, і скільки часу потрібно було витратити для того, щоб отримати судове рішення, яке б не було чинності. Особа зверталася до суду, чекала ухвалу про відкриття провадження по справі. Навіть якщо вигравала першу інстанцію, в будь-якому випадку рейдери подавали апеляцію, і потрібно було чекати рішення вже апеляційного суду. Тобто ми говоримо про термін мінімум шість місяців. А є й випадки, коли адвокати затягували цей процес до одного або навіть до двох років. А, але коли відбувалась, відбулася ця реформа, коли Міністерство юстиції повністю віддало функції в сфері державної реєстрації а, прав та бізнесу, паралельно було створено унікальний орган. Цей орган – це комісія з питань розгляду скарг на дії державних реєстраторів.
А комісія не є судом, комісія розглядає винятково скарги на дії самих державних реєстраторів. І, звісно, що будь-яке рейдерське захоплення без залучення державного реєстратора є неможливим. Тобто в будь-якому випадку це саме державний реєстратор, який реєструє право власності на певний об'єкт за певним колом осіб. І комісія, вона має абсолютно всі повноваження щодо розгляду скарг саме на дії державного реєстратора. А якщо комісія приходить до висновку, що дійсно державний реєстратор при проведенні цієї реєстраційної певної дії зробив певні порушення, вона просто відміняє ці реєстраційні дії і поновлює право власності за особою, яка постраждала від цього рейдерського захоплення. Орган унікальний, і звісно, що рейдери, вони коли планують своє рейдерське захоплення, вони розраховують на той час, який потрібен для того, щоб постраждалій особі виграти справу в суді, тобто шість місяців. А комісія розглядає скаргу впродовж тридцяти календарних днів, навіть швидше. Тобто, звісно, за такий короткий проміжуток часу неможливо довести свою чорну справу до кінця. І, звісно, що цей орган, коли він запрацював, це не сподобалось рейдерам. Тому що вони витрачали величезні кошти, ресурси, в тому числі адмінресурс, для того, щоб довести свою справу до кінця. А тут два-три тижні, і комісія раз і відмінила незаконні реєстраційні дії. І почався тиск. Почався тиск на членів комісії, тобто він виражався і в якихось там листах, і в дзвінках кожному члену комісії, а також рейдери виходили в медіапростір для того, щоб якимось чином вплинути на цю комісію. Але нічого не вийшло, і ми змушені були також вийти в публічну площину для того, щоб абсолютно вся країна знала, що є такий орган, як ми, як Міністерство юстиції, боремося зараз з рейдерами. І е, я вам хочу сказати, що як тільки ми почали публічно про це говорити, е, зараз вже статистично кількість рейдерських захоплень зменшилася. А чому зараз багато чутно, що е, країну накрила хвиля рейдерських захоплень і таке інше? Це не хвиля, це просто ми перші, котрі почали публічно про це говорити. Все. Статистично кількість рейдерських захоплень не збільшилася. Але А, незважаючи на це, ми вже зараз розробили певні механізми для того, щоб дуже ефективно боротися з рейдерами. Якщо відбувається рейдерське захоплення, перша інстанція, до котрої потрібно звернутися, це Національна поліція та органи Міністерства внутрішніх, внутрішніх справ. Ми зараз вже підготували проєкт, і найближчим часом його буде підписано. Це проєкт меморандуму з Нацполіцією та органами Міністерства внутрішніх справ. Ми хочемо спільну, створити спільну групу, яка б дуже ефективно і миттєво реагувала на будь-яке рейдерське захоплення, яке відбувається в нашій країні. Це по-перше. По-друге, будуть гарячі лінії. Якщо буде відбуватись рейдерське захоплення, можна позвонити буде на цю гарячу лінію і розповісти про це. І потім ми вже, як робоча група і представники Міністерства юстиції, Нацполіції та Міністерства внутрішніх справ, будемо використовувати абсолютно всі можливі законні заходи для того, щоб цю рейдерську атаку припинити, а винних осіб притягнути до відповідальності. Наступне, що ми зараз вже зробили, ми створили робочу групу, і ми розуміємо, що декілька змін в наших профільних законах, вони потребують дещо коригування. А їх небагато, ці зміни абсолютно ніяким чином не вплинуть на Doing Business рейтинг, бо е, саме задля нього ці закони у свій час приймалися. Зараз дійсно стало дуже легко вести бізнес, реєструвати новий бізнес, реєструвати право власності на об'єкти нерухомості, черг немає, хабарів немає, але з іншого боку є декілька ключових змін невеликих, які дійсно суспільство зараз потребує. Перша зміна, про яку ми говоримо, це повернення свідоцтва про право власності на об'єкт нерухомості. В добровільному порядку будь-який власник об'єкта нерухомості зможе звернутися до державних реєстраторів і отримати на, на паперовому бланку, тобто на паперовому носії, це бланк захищений, свідоцтво про право власності на свій об'єкт. Більше того, в реєстру буде, в реєстрі буде зроблено позначку і номер цього свідоцтва. Тобто наступна реєстраційна дія без подання цього свідоцтва до реєстратора буде неможливою. І усі бажаючі, які захочуть мати цей е, паперовий носій, вони зможуть його отримати. По-друге, зараз діє принцип екстериторіальності, ми його дещо хочемо звузити. Щодо нерухомості, е, принцип екстериторіальності зараз вже звужено до меж області для будь-яких реєстраторів за винятком нотаріусів. У нотаріусів принцип екстериторіальності діє на всю країну. А ми хочемо їх просто урівняти в правах з іншими державними реєстраторами. Все. Що стосується бізнесу, принцип екстериторіальності буде діяти, як і він є щодо реєстрації нового бізнесу, але щодо змін керівника чи учасників товариства, тобто щодо будь-яких наступних змін в реєстрі, ці зміни також можуть провести державні реєстратори чи нотаріуси в межах певної області.
Наступна зміна. Ще в березні місяці ми було подано законопроект і зареєстровано, і винесено на слухання законопроект сорок два шістнадцять. Це законопроект, згідно якого будь-які зміни керівника підприємства чи учасника підприємства, вихід будь-якого учасника з, зі складу підприємства чи продаж частки, будь-яка ця дія, яка оформлюється протоколом, має бути нотаріально посвідчена. І ми, звісно, при підготовці нового законопроекту будемо враховувати цей законопроект сорок два шістнадцять, який все ще лежить в парламенті. Так? Наступна також важлива зміна. Ми хочемо дещо ускладнити відкриття нового розділу в реєстрі нерухомості, тому що є певні рейдерські захоплення, які відбувалися шляхом відкриття нового розділу, наприклад, бунги, так? Коли в них було рейдерське захоплення, що зробив реєстратор? Він об'єкт, який належав державному дочірньому підприємству «Сантрейд», зареєстрував за новим власником, відкривши новий розділ. Тобто ми ускладнимо цю процедуру, і е, це все. Тобто це, а, і головне, головна зміна, е, це ми хочемо е, посилити кримінальну відповідальність як державного реєстратора, так і заявника. Тому що за законом заявник несе відповідальність за достовірність документів, які він подає до державного реєстратора. І як тільки кримінальну відповідальність реєстраторів та заявників буде посилено, як тільки будуть перші е, приклади ув'язнення е, рейдерів, е, я переконаний в тому, що рейдерство в нашій країні зведеться просто на нівець. Ми також хочемо розширити дещо контролюючі функції Міністерства юстиції від, від, відносно нотаріусів, для того, щоб можна було їх притягати до відповідальності за ті дії, які вони вчиняють в якості державних реєстраторів, тому що зараз неможливо, не можна позбавити будь-якого нотаріуса нотаріального свідоцтва, якщо він робить порушення в сфері державної реєстрації. Тобто ми розширимо дещо наші контрольні функції, і всі ці зміни, про які я зараз говорю, їх буде винесено на розгляд нашої робочої групи. Ми зараз вже робимо опитування спільноти, бізнес-спільноти і громадськості. До робочої групи входять представники бізнес-асоціацій, представники громадських організацій. І я переконаний, що ті зміни, які, про які я зараз говорю, їх буде прийнято. Відповідний законопроект буде підготовлено до кінця серпня. І Восени буде прийнято закон в нашому парламенті. І <clears throat> я також зараз хочу надати слово першому заступнику міністра юстиції Наталії Севастьяновій. Вона розповість ще про деякі новації в цій сфері, які дуже вам сподобаються. Дуже дякую.
Дякую, Павло. Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, рейдерство є дуже негативним явищем, яке впливає не тільки на тих осіб, які від нього постраждали. Воно впливає на загальну картинку, на бізнес-клімат країни, на рівень тих інвестицій, які ми бажаємо залучити в нашу економіку. Тому Міністерство юстиції вживає всіх заходів для, по-перше, боротьби з корупцією в сфері реєстрації бізнесу і нерухомості, і, по-друге, з боротьбою з рейдерством, яке існує і існувало в країні завжди, але, на жаль, у зв'язку з зростанням криміногенної ситуації по країні в цілому, у зв'язку з проведенням антитерористичної операції, у зв'язку з частиною території, яка знаходиться під окупацією Російської Федерації, ми бачимо, що зловмисники намагаються вчиняти кримінальні правопорушення з чужим майном, нерухомістю або корпоративними правами. Ми бачимо дуже позитивні результати реформи у сфері реєстрації бізнесу та нерухомості. Після передачі функцій на місця до нотаріусів, місцевих органів влади, акредитованих суб'єктів, ми бачимо активно результати роботи місцевої влади, яка запускає свої центри надання адміністративних послуг. І завдяки цій реформі вони отримали можливість консолідувати різні послуги в одному місці. Бачимо це і на прикладі Києва, у документ-сервісі «Готово», який найближчим часом запрацює, і в інших містах України. Але сьогодні Міністерство юстиції вирішило не мовчати стосовно всіх тих ситуацій, які виникають у сфері рейдерства, і боротися з ним не тільки юридичними механізмами, але й публічно. Дійсно, завжди ці питання замовчувалися. Ну, раніше, там, в дванадцятому-тринадцятому році у нас взагалі це було, мабуть, одним з національних видів спорту, коли сім'я Януковича і, по факту, всі члени їх цієї організованої злочинної групи займалися рейдерством на постійній основі по всій Україні. І просто розуміння тоді громадян, що немає ніякого ефективного захисту від цього, не показувало нам масштаби проблеми. Ми всі його розуміли тоді. Але сьогодні, завдяки цій реформі, дійсно є ефективний механізм. Це комісія, яка дуже оперативно може відмінити незаконні дії. Всі ми розуміли, що для багатьох власників майна або бізнесу, якщо це невеликий бізнес, і якщо особа постраждала від рейдерства, було дуже важко потім повернути його через суди, тому що це одна, дві, три інстанції, і це, можливо, не один і не два роки для того, щоб довести, що це твоє майно. За цей період часу рейдери просто могли по факту знецінити це майно, і всі ваші страждання були марні. Сьогодні комісія в середньому за два тижні може оперативно вирішити це питання. Але ми продовжуємо аналізувати ситуацію, де рейдери е, працюють найактивніше. Як е, Павло вже зазначив, ми проаналізували за результатами комісії найчастіші випадки та схеми, якими вони користуються, і запропонували законодавчі зміни для того, щоб усунути е, будь-які ризики е, посягань на ваше право власності. Ще в нас є одна дуже цікава пропозиція, про яку ми хотіли сьогодні вам розказати. Ми розуміємо, що сесія парламенту почнеться у вересні цього року і оперативно будемо чекати прийняття рішень по даним законопроектам. Але для кожного власника дуже важливо знати, що відбувається з його майном. Більшість з них моніторять реєстр щодня. Ви пам'ятаєте, що минулого року ми відкрили реєстр, і це дає можливість бачити, що відбувається з вашим майном або бізнесом, які зміни були внесені до реєстру. Але з нашої точки зору це стрес кожного дня прокидатися з думкою, чи все добре з моїм майном, і перевіряти, чи ще воно за вами зареєстровано. Тому ми пропонуємо нову послугу з вересня цього року, яка буде доступна тим громадянам, які забажають нею скористатися. Це смс-повідомлення про будь-які зміни в реєстрі, які стосуються або вашого бізнесу, або нерухомого майна. Це дозволить вам дуже оперативно відреагувати, якщо, не дай Боже, що станеться з вашим майном, або ви побачите, що хтось вніс якісь зміни до реєстру, і одразу звернутися до правоохоронних органів, до Національної поліції для того, щоб відкрити кримінальне провадження. І одразу також звернутися до комісії Міністерства юстиції для того, щоб ці дії оперативно відмінити. Ми розуміємо, що цей сервіс є вимогою сьогодення, він потрібен як бізнесу, так і пересічним громадянам. І я впевнена, що це додасть розуміння того, що такої масштабної проблеми на сьогоднішній день з рейдерством ми не маємо. Але нам важливо, щоб кожен громадянин був спокійний за свою власність, тому що ну, приватна власність – це одна з основ будь-якої держави, і ми повинні захищати її активно. Сподіваємося, що новий сервіс сподобається громадянам, і чекаємо в вересні на ваші звернення для того, щоб підключитися до нової послуги. Дякую. Якщо є запитання, будемо раді відповісти.
А, так, є кілька запитань. А, насамперед від мене, потім дам слово колегам. А ви могли б пояснити, а, ну, у мене до вас, Наталія, запитання і до вас, Павло, є. Наталія, будь ласка, якщо можна, просто детальніша механіка підключення до цього сервісу, що воно вимагатиме, який спосіб, або коли з цим можна ознайомитися. Це перше запитання. А друге запитання, ви мене поправте, але в мене просто склалося, можливо, хибне уявлення.
З огляду на те, що ви говорили, Павло, про те, що ви вийшли в публічну площину, що ви усвідомлюєте, що треба розраховувати на підтримку суспільства, бо інакше ніяк. Чи це означає, що є певні посягання ліквідувати комісію або обмежити в її функціях? Дякую.
З приводу сервісу. Сервіс запрацює приблизно через місяць, у вересні цього року. Ми поінформуємо на сайті Міністерства юстиції про ту форму заяви, яка буде необхідна для того, щоб приєднатися. Сервіс буде платним, але за мінімальну вартість. Зараз вона встановлюється разом з експертами, які розробляють програмне забезпечення. Воно вже готове на даний момент, ми його тестуємо. Тому все буде дуже просто, ви просто звертаєтеся, оплачуєте дану послугу і е, вказуєте номер телефона, на який ви бажаєте отримувати смс-інформування про е, ті чи інші об'єкти е, нерухомості, які вам належать безпосередньо. Ну, зараз важко сказати нам точну цифру, тому що зараз ще нам треба, щоб ті, хто розробляють програмне забезпечення.
Я можу відповісти.
М? Да, Павло? Угу.
Щодо плати, дивіться, зараз просто розглядається декілька е, способів для того, щоб можна було реалізувати е, цю можливість, а саме смс-повідомлення. Розглядаються наступні способи. Перший – це онлайн-сервіс, тобто якщо людина буде користуватися і підключатися до цієї послуги онлайн, це буде мінімальна плата. А другий – це звернення безпосередньо до державного реєстратора. Звісно, якщо це державний реєстратор районної державної адміністрації, це мінімум, але якщо буде звернення до нотаріуса, наприклад, чи суб'єкта акредитації, то вони, звісно, що щось захочуть додаткове, тобто будуть на, не нав'язувати, а надавати додаткові сервіси. Тому єдиною буде єдиний, єдина мінімальна вартість, але також в залежності від того, хто з реєстраторів буде підключати особу до цієї послуги, це також буде залежати від саме суб'єкта державної реєстрації безпосередньо. По-друге, чому зараз не можемо сказати остаточно про ціну, тому що там буде декілька варіантів. Перший варіант – це постійний моніторинг будь-яких не просто втручань до реєстру, а якщо, наприклад, особа зайшла до чужого реєстру і роздрукувала його, так? Чи просто зайшла до реєстру. Тобто реєстраційних дій не зроблено, але до реєстру зайшли. Це хтось просто цікавиться. Так? Це одна послуга. Якщо ж особа буде замовляти послугу лише щодо реєстраційних дій, звісно, що це інша платня. Потім буде абонентське обслуговування, тобто можна замовити цю послугу, наприклад, на місяць, чи на рік, чи на десять років. І звісно, що ціна також буде змінюватись. Ми зараз не говоримо про певну якусь вартість, тому що вона буде залежати від комплексу послуг і від того, до кого будуть звертатися з вимогою про, про підключення до цієї послуги. Це що стосується плати. Що стосується вашого питання щодо дискредитації комісії, так, ну, дуже багато незадоволених, тому що будь-яка відмінена реєстраційна дія, звісно, що є інша особа, яка абсолютно незадоволена цією ситуацією. Вони витратили е, купу часу, рейдери, для того, щоб реалізувати свою чорну справу, але просто не встигли це зробити. Тобто всі їх... І в нас, ну, наприклад, останні два, е, е, дві спроби, це була компанія «Уніка» і компанія «Новус». Витратили величезну кількість грошей, ресурсів і таке інше, і нічого не встигли зробити. Ну, просто от, от нічого і все.
Чи є запитання ще? А, ну тоді ще я тоді вас трошки помучу запитанням, ще час у нас є. А скажіть, будь ласка, які дії були вчинені до реєстраторів безпосередньо по тих ситуаціях, які ви згадали? Ну, вони такі були найгучніші по Новусу і по Унікі.
Ну, а, <clears throat> там було змінено керівника.
Так, я маю на увазі до самих реєстраторів, які були дії вчинені?
А, зараз, зараз розкажу. А, що там унікальна ситуація, тому що обидва рейдерські захоплення були здійснені руками одного самого реєстратора. Цього реєстратора комісія прийняла рішення анулювати доступ цього реєстратора до державних реєстрів назавжди. Тобто він вже як державний реєстратор підключений не буде ніколи. По-друге, ми підготували абсолютно всі матеріали щодо цієї справи і надіслали лист до Національної поліції для того, щоб вони провели своє власне розслідування і при, якщо воно буде вдалим, якщо буде доведено, що це злочин з боку державного реєстратора, тобто що державний реєстратор був в змові з рейдерами, його буде притягнуто до кримінальної відповідальності.
А, шановні колеги, якщо питань немає, то тоді чекаємо вас презентацію сервісу безпосередньо, де почуємо про деталі. Дуже дякую, шановні колеги, а наступний брифінг за кілька хвилин.
Дуже дякую. До побачення.
Ну,